Я буду голосувати за світле майбутнє.
А що ж Зеленський? Він хай виступає в дев'яносто п'ятому.
Угу.
Що можна очікувати у нього? Ні програми, нічого. Сам ховається. Так що таке.
Ну, скоріше всього, за, наверное, за Зеленського.
А чому саме?
Ну, Порошенко, він практично нічого не зробив, і другий раз е, за нього голосувати нема смислу. Він просто лучше не буде. А від Зеленського можна щось, ну, как би, можна щось чекати хороше. Ну, как би. Хуже не буде, але якась надіжда остається.
За Порошенка.
А чому саме?
Мені подобається.
Он многого не обещает. А тот, кто много языком молотит, то у того ничего не получается.
Угу.
Ляшко договорился, что его бортанули.
Ем, я ще не визначилась, навіть не думала про це.
Що повпливає на
Ну, я думаю, якщо я сяду, проаналізую всі за і проти, то я зможу вирішити. А поки що взагалі, ну, дуже багато, не знаю, сумнівів ще на рахунок обох кандидатів. Тому я не можу поки що сказати.
Если поставлять Зеленського, він вообще тут капець наробить. Порошенко, ну, він тільки хуже теж може зробити. Поэтому люди обично вибирають е, першу там п'ятерку, шестерку. Пер... Ні, в основному перших цих пару кандидатів. Вони між ними. Люди хочуть шоу, їм зробили шоу. Юлька, Порошенко і Зеленський. Поэтому я, например, просто бы испортила листик и все. Десь збоку там галочку, перечеркнула би листочок і все. Но не віддавала би свій голос ні за Зеленського, ні за Порошенка.
За Володимира Зеленського.
А чому?
Так я вирішив. Що за Порошенка голосувати. Він вже показав, що він зробив за п'ять років. Пора дорогу дати новим людям.
Ну, якщо чесно, то за Зеленського.
А чому?
А чому? Тому що <laughs> ця брехня вже надоїла, як то кажуть, обіцяють, а нічого не роблять. <laughs> Послухаємо другу брехню, подивимося на другу брехню.
Не скажу, бо це секрет.
За Зеленського. А чому? Мені подобається його предвиборна кампанія і так як він не був ще в політиці.
Зеленского.
А чому?
Потому что новое лицо, что такое, поменяется может. Хуже не будет. По крайней мере, в этой стране.
Наша сім'я буде за Порошенка голосувати. Хоча в першому турі ні за нього, ні за Зеленського я не голосував. Вибору просто немає. Розумієте? Нема вибору. Я, Вазелін, не уявляю собі головнокомандуючого. Просто не уявляю собі, розумієте?
Так що це моє таке. Я і за Порошенка не голосував, бо я- бо я бачу, які, якого він маху дав, скільки він. е, Всі любі друзі, вони вже отут того всі його, розумієте? І нема слів для цього самого. Але ну просто я ж говорю, нема виходу. То, що він хороший головнокомандуючий буде, то, що він е, хороший этот самий, е, ну, иностранных дел, міністр иностранных дел. Не міністр, а ну, закордонних справ, він хорошо справи веде закордонних. Це в нього не відбереш, звісно. А от то, що пустив всередині країни своїх сам, нувориші, це погано. От така відповідь.
Порошенко.
Чому?
Ну, тому що він мені подобається більше, ніж Зеленський, це політик все ж таки, а не
Тільки не за Зеленського.
А чому?
Тому що він мені не подобається взагалі як людина. І він не грамотний, він, він не президент, він артист. І то поганий.
За Петра Олексійовича.
А чому?
Стабільність. Довіряю йому. А що кота в мішку, який ні в чому не розуміється. Ні.
Я еще не знаю. Я просто не была в Украине, поэтому я еще не приняла решение.
А що на це вплине?
М, Мне надо все обдумать, взвесить.
Ми не голосуємо.
Голосуємо.
Вам- Чому?
Зеленський. Достойний, якби, за нього більшість молодіжі. Віримо в нього, може, він <laughs> продвине країну, буде краще.
Я буду голосувати лично за Зеленского, господа.
А чому?
Що значить чому? А мені лишь бы не за Порошенко. Знаєте, самое распространенное мнение — это лишь бы не за Порошенко.
За Порошенка.
А чому?
Не знаю, ну це мій вибір, він, ну, подобається його програма, подобається, що він зробив за п'ять років. Тому, в принципі, за нього.
Зеленського.
Чому?
А, я проти, як сказати, зараз скажу, цієї влади, яка є зараз. Я не голосую за самого Зеленського, я голосую проти Порошенка.
За Зеленского.
Чому?
Ну, потому что хочется перемен.
Конечно, за Петра Алексеевича.
А чому?
Ну, потому что мне нравится его направление. Я считаю, что ни один э, президент Украины столько много не сделал, как он. В этом его заслуга.
Завтра скажу. Сьогодні я ще не знаю, як е, дебати пройдуть.
Не буду говорить. Слишком болезненная тема для всех.
Чому?
Тому що я вважаю, оскільки він з Вінниці, він вже і так багато чого зробив для Вінниці, то Вінниця стане гарним містом.
Я вам дякую.
Я просто не вважаю Зеленського абсолютно
Я не, я не піду, наверное.
Чому?
Тому що мені не прийшло запрошення на вибори.
За Порошенка.
А чому?
Моя така думка, що він збереже Україну.
За Порошенко.
А чому?
Потому что я его уважаю, знаю, что что-то он сделает в будущем. А второго я не очень уважаю. Все.
Ще не визначився.
А що на це вплине?
Ну, от ще будуть дебати. Послухаємо, а тоді вже будемо вирішувати.
Не голосуем. Антиполитичный.
А чому?
Неинтересна эта тема. Мы в стране ничего не решаем. Наверное, вот так.
За Порошенка.
Порошенко.
А чому?
Так мені хочеться.
Просто
Тому що це стабільність, це якась, а то непонятне нічого.
Перший- перший раз я голосував, віддав голос свій за Анатолій Гриценко.
Що я можу сказати? Ну, нічого, я з ним не бачилась, не зустрічалась.
А тепер мені вже остається що? За Порошенка.
Я за Порошенка і голосувала.
Порошенко вже давно, ну, як він чоловік вміє розказати, він вміє об'яснити, він прожив, він і на- по странам їздив.
В нього теж є недостатки, але хто не робить, то здрасте, то недостатків немає.
Коротше, да, ну для людей, значить, я зрозумів, що для людей він теж, то вже люди поняли, але все одно поздно вже. Але він теж осознав вже це все своє діло і думає, я треба.
Ви, ви, от ви знімаєте, ви розумієте, можливо, щоб Зеленський вийшов на зустріч з людьми, щоб він щось розказував, щоб він говорив, щоб він об'ясняв, щоб бачили, що це людина, яка має якийсь опит, що вона щось, а це ні мови, ні нічого.
Да, да. От тоді можна було б то-
От ми за нього, но, но ні мови, нічого.
Да, вроді, ні людей не вважає.
От мені це не Він виставляє своїх,
Президента не вважаєш, не вважай, що хочеш, зроби. Но людей треба вважати, ти ж будущий президент, хазяїн.
своїх людей виставляє, то роз, якби Разумков йшов президент, і за нього можна було б.
Ну, коротше,
Ви чули його перед, да? Говорить, людина ерудірована, людина знає, людина... А це ховається і не знати, що він хоче, що за ним йде, що Разумков буде керувати, чи він має керувати країною.
да, да, коротше, ми тільки за Порошенка.
Ну, не знаю, оце моя така думка.
Вже ми рішили і постановилися. Прийшли галочку.
Що, що вже буде, і при тому не буде добре, і при тому не буде добре. Це обидва випали такі кандидати, що не особо вони.
Вже восьмий десяток доживаю, почав жити, але ще такого я не бачив.
Щоб сорока людей не вибрати
Не. сорок, вибор, ну як це сорок депутатів, щоб це цих ізбранців було?
претендентів.
Де це таке могло бути? Це взагалі, я вже казав, хай, вибачте, страна дураків.
Я вам дуже